З вірою в серці вітаю тебе, друже. Сьогодні ми роздумуємо над словами, які Давид звертає до Бога, запитуючи, хто гідний бути поруч із ним? Це не просто поетичне питання, це виклик для кожного з нас. Як жити так, щоб серце стало Божим житлом? Псалом Давидів. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає, для себе хоча б і на зло, і дотримує, не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Цей псалом немов короткий портрет людини Божої, недосконалої, але щирої. Тої, що несе правду у серці, не шкодить іншим і живе не для вигоди, а для любові. Давид нагадує, Бог не шукає гучних обіцянок, Він шукає тих, хто живе по совісті, для кого праведність не тягар, а спосіб життя. Такі люди немов скелі. Вітер може дути, але вони не захитаються. Молитва. Господи, навчи мене ходити Твоїми дорогами. Дай мені серце чисте і правдиве, щоб мої слова і вчинки були світлом для інших. Убережи мене від лицемірства й неправди. Дай сили стояти в істині, навіть коли важко. Нехай моя душа буде оселею Твоєї присутності, а життя – віддзеркаленням Твоєї любові. Амінь. Друже, цей псалом – запрошення до чистоти серця. Бог не вимагає досконалості, Він шукає щирості, правди і вірності. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб разом відкривати Слово Боже і вчитися жити так, щоб ніколи не захитатись.